Можливо, хтось чув. І що написано в цій святій книзі? Знаєте, ця свята книга особлива в нашому житті. Вона говориться про цю святу книгу, що вона жива і дієва, що вона проникає до глибин нашого серця. Давид в своїх псалмах пише, що Біблія — Слово Твоє, як світильник нозі моїй. Знаєте, це дійсно книга життя, яка сьогодні є у нас благословення від нашого Бога. Вона написана апостолами під натхненням і пророками під натхненням Духа Святого. Сьогодні Бог, Він сьогодні не полишив нас сиротами, в нас є Дух Святий, слава Богу. Є Ісус Христос, який на небесах по правицю Бога. І знаєте, Бог в своєму слові говорить, що Він святий. Він говорить, щоб ми були святі, щоб ми відділили себе для Бога. Як ми можемо себе відділити для Бога? Ми повинні відвернутися від свого гріховного життя. Можливо, хтось з вас скаже, що я не грішний, я не вбивав, не крав, я нічого поганого не роблю. Але ми із-за гріхопадіння, в нас природа гріховна із-за Адама. І написано, що гріх – це смерть. Бо плата за гріх – це смерть. Розумієте? Сьогодні Бог, Він полюбив кожного з нас, що Він віддав Сина Свого Єдинородного, щоб хто повірить в Нього, не загинув, але отримав життя вічне. І це добра новина, що Бог, Він сьогодні любить мене і тебе. Сьогодні для тебе є прощення в Ісусі Христі. Сьогодні Бог зробив все для тебе, щоб ти мав життя і життя вічне. Повіривши в Нього, ти нічого не втратиш. Я колись був невіруючою людиною. Я був при смерті, і мені лікарі сказали, що я не зможу врятуватися. Я пив препарати, і мені сказали, якщо ти певний відрізок часу не будеш пити ці препарати, то ти помреш. Але я жив таким життям, що я точно не хотів пити ті препарати. Я вже нехтував своїм положенням, своїм здоров'ям, взагалі всім нехтував. І прийшла в моє життя така ситуація, де мені потрібно було звернутися за допомогою. І я почув Слово Боже, я почув Євангеліє, яке змінило моє життя. Знаєте, я перестав пити ті препарати, і я отримав зцілення. Просто надприродньо отримав зцілення. Якщо подивитися по медичним показникам, без цих препаратів я дійсно би вмер, тому що вони підтримували мене, моє життя, і без них мені би було точно би смерть. Але я припинив їх пити і вірою, вірою прийшов до Господа. Сказав: «Господь, я вірую в Тебе, я покаявся». І Господь мене надприродньо зцілив. Дорогі люди, сьогодні Бог є тим, хто хоче доторкнутися до вашого серця. Знаєте, в цій святій книзі написано, в книгі Об'явлення, Що ось я стою у дверей і стукаю. Хто відчинить мені, з тим я буду вечеряти. Господь стукає кожного дня до нашого серця. Господь говорить до нас через обставини, в яких ми сьогодні перебуваємо. Питання, чи чуємо ми сьогодні Бога в наших сьогодні труднощах, в наших сьогодні проблемах, в наших сьогодні негараздах. Знаєте, сьогодні Бог, Він благий і милість Його повік. Його милість не кінчається. Ми сьогодні Його діти. Всі знають молитву «Отче наш». І перші рядки цього вірша: «Отче наш», є Батько наш, Отче наш, а ми Його діти. Повіривши в Нього, ми стаємо Його дітьми. Ми створені за подобою Божою. Але прийшов гріх у наше життя, який спотворив наш образ. Ми належимо Богу. Ми повинні своїми словами, своїми вчинками прославляти Бога. Ми повинні свої мотиви налаштувати так, щоб вони були завгодні Господу. Багато з нас чують Євангелію, багато з нас чують Слово Боже, багато з нас ходять в церкву навіть, багато з нас хтось молиться, але цього недостатньо, щоб досягти небес. Ми повинні сьогодні розвернутися від гріха і взяти відповідальність за волю Божу в своєму житті. Для кожного з нас є воля Божа. Ісус Христос у Євангеліях говорить, щоб ми, той, хто хоче йти за мною, і за мною з великої букви написано. Це слова Ісуса Христа. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і йде за мною. А з грецького переклад: нехай бере свій щоденний хрест. Ми повинні сьогодні брати свій щоденний хрест кожного дня і йти за Господом. Дорогоцінні, чому я називаю вас дорогоцінними? Тому що ви куплені дорогоцінною кров'ю. Ісус Христос, Він пройшов життя безгрішним, праведним життям. Знаєте, Він забрав всі ваші провини, всі ваші хвороби на Голгофський хрест. Він був розіп'ятий за ваш гріх, за ваші тягарі, за ваші все, що відбувається погане. Те, що сьогодні прийшов і приніс сатана, ворог душі людської. І Господь на третій день воскрес. От ви на Пасху говорите: «Воістину воскрес». От якщо вдуматись, ми всі усвідомлюємо, що Господь воістину воскрес, але ми надалі продовжуємо жити в своїх речах, які нам комфортні, мені, нам. Те, що нам сьогодні вдобно, тим і ми живемо. І знаєте, я нічим не кращий від вас. Я також само борюся. Кожен день в моєму розумі йде боротьба. І кожен день я обираю Христа. Я хочу вас підбадьорити, що сьогодні є для вас добра новина, що Бог, Він протягує до вас руку. Є спасіння в Ісусі Христі, є прощення, є благословіння. Сьогодні Бог, Він споглядає, споглядає, як ми сьогодні, коли ми чуємо Євангеліє, що у нас відбувається в нашому серці. От скажіть, хто вірив в Бога? Я можу з ваших, зі своїх.